They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays, розділ хобі. Ну що ж, пострілушки продовжуються. Сьогодні дистанція 35-40 метрів, але вже з кільцями від компанії Vector Optics. Так, фокусуйся. Ось воно. У кінці відео підсумуємо постріли на дану відстань та порівняємо з попередніми результатами з рухомим моноблоком Diana на ту ж саму відстань. Погодка дощова, дуже сиро, температура повітря десь в районі 4-6 градусів плюс, іде невеличкий дощ, моросить, але на заваді, думаю, воно не буде. Ну що ж, підпишіться на канал, поставте вподобаєчки, це дуже важливо для мене. Підтримайте український контент і починаємо. Ну що, мої хороші, давайте будемо підсумовувати, що у нас вийшло. Беремо наш штанген. І так, кулі у нас від компанії Borner Pointed 0,60 грам, калібр 4,5, Made in Argentina. Дистанція 35 метрів, оптика на кільцях Vector Optics 44. Це група з 5 на 24 мм. Тепер, якщо рахувати 4 кулі, оцей один відрив зарахуємо, то тоді у нас вийде 31 на 24. Дистанція на 40 метрів, ну ви просто подивіться. 40 метрів, блін. І так, 20, хай буде 5 на 22. Я навіть одну кулю в даній групі нічого відкидати не буду, ну ви подивіться, це ідеально. Це просто ідеально. Що тут можна ще додати? На дистанції 35 метрів перемогу здобув моноблок з рухомою платформою. Отаке воно. Ну, не знаю, може я тут, звісно, помилок багато подопускав. Це таке, фактор стрільця однозначно має місце. Так, а тепер давайте до 40 метрів. І так, тут на 40 метрів у нас 42 на 34, як бачите. Ну, давайте, ладно, заберемо, візьмемо найкращу групу з 4, 19 на 34.
25 на 22. Тут безперечним лідером є кільця від Vector Optics. Так, ну що, як висновок, розділю на два пункти, так? Перший, ми все ж таки тестуємо кулі. І кулі дуже, дуже файно себе показали. Дуже круті, якісні і дуже мають хорошу купність. Дуже. Всі якісь там відриви, що ви бачили, це суто моя помилка, це однозначно. І по-любому буде з ними 50 метрів. Ну, дуже цікаво, 45-50, які групки зможу зібрати там. Що стосується другого пункту, то це збирання найкращих груп з кілець та з моноблоку з рухомою платформою. Я все ж таки вважаю, що на кільцях результати кращі, але не набагато. На всіх дистанціях, а саме 25, 30, 40, то в принципі перемогли кільця. Це однозначно. Тішить той факт, що з невеликим відривом. І це прям дуже мене тішить. Це означає, що даний моноблок, він цілком і повністю задовільнить майже всі потреби для пострілух, для якихось розваг, по бутилках, по банках, навіть, в принципі, і по мішені, як бачите, результати досить непогані. І це все завдяки додатковій пружині, заміненим гуджонам. І основним фактором є виточений грибок, який дуже позитивно впливає на стабілізацію. Оптика не рухається під час пострілу. Верніше як, оптика не рухається під час прицілювання. А коли вже відбувається постріл, то в принципі воно вже не важливо. Хоча і тут він досить непогано себе веде. Отаке вийшло сьогодні відео. Якщо про щось забув, не сказав, пишіть у коментарях, висловлюйте свої думки, буду їх читати та при можливості відповідати. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу, дякую тим, хто дивиться, дякую всім підписникам. Підтримуйте український контент, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайку і дзвіночок, аби не пропускати мого жодного відео. Па-па!